Прикарпатців просять долучитись до збору. Цього разу транспорт для перевезення тіл загиблих. З такою потребою звернулись волонтери, які задіяні у цій справі. Ціна питання майже десять тисяч євро і на все лічені дні.
Михайло Савлюк – знаний у Франківську журналіст і водночас речник міського суду. Саме він на своїй сторінці оголосив про збір коштів на рефрижератор.
Проаналізувавши всі за і проти, вирішили, що доречно було би придбати вантажівку чи мікроавтобус з рефрижератором, оскільки зараз йде стрімке потепління в Україну і, на жаль, <clears throat> це тепло сильно ускладнить їхню роботу в плані транспортування.
Ціна питання – вісім тисяч євро. За ці кошти планують придбати машину і вже на місці довести її до ладу, щоб без проблем могла курсувати Україною.
Приблизно така ціна е, таких е, вантажівок, ну, на німецькому популярному сайті. Е, наразі нам вдалося вже зібрати за неповний тиждень двадцять п'ять відсотків від е, нашої заявленої суми.
Єдине, про що просять волонтери, машина має бути надійна та справна, адже відстані, які їй доведеться долати, це тисячі кілометрів.
Вимога – надійність. І щоб не була дуже стара, щоб вона могла працювати, а не, не, не один день їде, а два дні на ремонті. Так не може бути. Має працювати постійно. Не годиться температура, ми все-таки веземо тіла, а герої мають приїхати як герої. І потреба є іменно в рефрижераторах, відповідна температура була, відповідна машина надійна, щоб вона з точки А до точки Б доїхала без проблем.
За лічені дні волонтери зібрали вже чверть заявленої суми. Окрім того, звертатимуться до представників бізнесу, щоб за найближчий тиждень закрити цей збір і придбати транспорт.